Сьогодні духовна сторінка всім моїм любим друзям присвячується. Написала в 96-му році. Я маю щирих друзів моїх любих, які прийшли до Бога в каятті, які принесли розум свій і серце, щоб Бог відкрив їм радості душі. Люблю я друзів за їх щире серце, що Бога вони люблять так, як я, що моляться до Нього і в молитві все славлять Бога за Його діла. Прошу для них я доброго здоров'я, щасливих, радісних, веселих днів, щоб на шляху у них не було горя, а тільки спокій для моїх братів, щоб підростали вони в вірі славній, мужніли в Божій славі кожен день, читали Біблію в любові братній і розуміли, яка мудрість в ній. А я з своїми друзями щоденно прославлю Бога у своїх віршах. До нього всі молитви щогодинно, які несемо у своїх словах. Хай кожного надихають мої вірші. Любіть своїх добрих друзів в Господі. А з вами була Меліса Рай.